чотириста дев'яносто четвертий день в Канаді, двадцяте десяте двадцять четверте. Сьогодні неділя. Ух, і неділя в мене busy. Тільки сідаю на це крісло. Зразу погане положення і позіхаю. Нічого страшного. Це тільки тут. В кімнаті повітря хватає. Зараз за десять восьма вечора, але вже купа, купа чого зробив цікавого. Е, навіть сьогодні я написав собі списочок. Списочок, що і як, бо по-любому забуваю. Після кожного відео я думаю, блін, забув то сказати. Ну нічого, пролетіло. Почну я зранку, ще з ночі. Я не ставив телефон на беззвучний режим, бо там мав бути, міг би бути якийсь важливий дзвіночок, і я поставив на нормально. Ніхто не подзвонив, крім брата. Він, як завжди, дзвонив вночі. У мене в основному на беззвучному, то мені все одно, а сьогодні він не розбудив вночі раз, там десь в четвертій ночі, потім знов в шостій подзвонив, коротше. І ясно, що я вибив. <laughs> І пішов далі спати. Тож я спав до будильника. А будильник я наставив на десяту, по-моєму. Чи навіть на десять тридцять. <laughs> Так, на десять тридцять, бо мали прийти сьогодні до мене на сорок перший. Я хотів поснідати і такі от справи. Тож мене розбудив будильник. Е, заліз в Фейсбук, там зайнявся перепискою, до мене подзвонили за, ну, написали за деякі речі, там клавіатура, клавіатура, кавоварка. У мене було три клавіатури. Те, що я колись купив на секонді давно. Дві провідних і одна безпровідна, всі одного стилю, одної моделі, тільки одна із них Bluetooth, Bluetooth. Хороша ціна, там я їх віддав за копійки. І було в мене ще оцей «Зоряні війни», джедайський меч, ві ар-окуляри, там ставиш телефон зверху, і воно через дзеркальця передає зображення, там з кимось б'єшся. Я не перевіряв їх, це вони мені дістались безкоштовно, тож за них ще запитали і за кавоварку. Кавоварка, однокласниця мене попросила продати їй кавоварку, тож я її, її продав. Завтра, завтра віддам гроші. І заодно я ще вирішив написати там за цю сумку, то що я вчора говорив, сумка для падлборда. Я її забрав. Я її забрав, от вона запакована. Новесенька, ніхто нею не користувався. Вона мені подобається тим, що вона дуже зручна. От це такий от великий рюкзак, широкий, туди влізає падлборд і вона прямокутна. Це буде для мого падлборда і ще й має стяжки. Ну, вона досить товста. І тут стяжки з усіх сторін. двадцять доларів вона коштувала, так як вони були далеко. Я на цьому зіграв, кажу, п'ять доларів скинути, там за п'ятнадцять заберу. Добре, нема проблем. Тож я домовився з ними і вже собі вклав в план, що десь буду в них біля пів п'ятої, між четвертою і п'ятою. От.
І заодно подзвонили мені з офісу. В той період, коли я сидів в Фейсбуці, не встиг ні кави попити, ні поїсти. Топлять сусіди сусідів. Прийшла жінка, каже, зі стелі капає, ну, треба йти. Треба йти, тож я пішов туди. Пішов туди, ну реально капає. Пішов наверх, це там ті технічні приміщення. І я і в одному із технічних приміщень знайшов труба, мідна труба, і на коліні там дірочка, і вода тече. Але я не, не думав, що так багато може натекти. Воно зразу під стіну ховається, може там і калюжа зробилась. Але воно би повинно було капати потрошечки. А тут так конкретно лило. Тож я ще в одну із квартир зайшов, і в тій квартирі забився унітаз, туалетним папером чиста вода, але е, була проблема в тому, що він то забився, а в бачку є сифон, який зупиняється, і є такий клапан, флепер, і він, коли блокується чимось, він не повністю закривається, і вода цілий час протікає, дзюрчить. Вона стікає, знову набирається, стікає в унітаз. Та як унітаз забитий, воно почало витікати через верх. От такі от справи. Я те все по, ну, почистив унітаз, ремонтував цей флепер, заробив трубу мідну теж тимчасово, бо її треба буде замінити, я, напевно, буду її міняти. Подивимося. І, коротше, купа роботи. Зайняло мені десь годину часу. І отакі от справи. Туди-сюди, потім я е, пішов, е, пішов додому. А, поки я це робив, подзвонив до мене друг з України. Питався, як там, що там, бо він дивився мій YouTube. Оцей YouTube він дивився, якраз я розказував щось за індусиків. Він каже, як там індусики прикалуються, та я так кажу, нормально. І, ну, я йому подзвонив вже з хати, ми вже в хаті поговорили, він там з дівчиною, ну, вже з дружиною, так, в них там річниця була, він їй подарував гарний подаруночок. Так поговорили, поспілкувалися, він показав, як я тут живу, квартиру показав. Він теж купив собі квартиру. Коротше, поговорили ми гарно. І що, далі? Подзвонив до брата, питаю, що там, що сталося? Дзвонив до мене вночі, а він ж не дивиться, яка в мене година. В нього там вечір, йому здається, що в мене вечір. Ні-ні-ні, в мене ніч. Глибока. І цей. І поговорив, брат хотів заочно здати на зварщика, ну не вийде здати заочно на зварщика, я поговорив з вчителем. Всі, хто за кордоном, вони нічого в Україні не можуть зробити. Мається на увазі якісь там заочні навчання, це все фігня. Онлайн-курси так, але не офіційне навчання. От, і з вчителем переписувався теж. Ну, важко, робота є, але не вистачає грошей. Ціни. Ціни капець. Е, так, далі.
А, заодно, думаю, поїм. Вже прийшов з того всього додому, то вже пів перша. Я вже голодненький трошечки, поїв собі, зробив хліб з беконом, картопелька, оце фасольку відкрив. Е, перець. Мені індуси кидали перцю цілу купу зеленого. Я його люблю їсти в прикуску. Я не люблю робити салат, це мішати дрібно. Ні, ні, от, але цей перець я люблю їсти в прикуску. Треба порізати і собі підготувати в коробочку, буду їсти цілий тиждень. Багато дали. Ще й мені дали знайомі, яких я підвозив, вони не їдять зеленого перцю. А мені смакує. От, поїв, поїв, попив. І подзвонили до мене дівчата, які на сорок перший, пішов їх зустрів, відвів туди. Там вони вже що, залишились, проводили свою програму, я повернувся і згадав, що я не пив кави сьогодні. <laughs> Не пив сьогодні кави. Я собі зробив кави, взяв торт. Я вчора половину торта відрізав там Наталі з Віталіком. Артур не хотів, але торт реально класний. Простий шоколадний торт. Я не бачу там ніяких недоліків, він не є дуже солодкий. О, охорона дзвонить. Джозеф, що ж він хоче, цікаво. Ну, зараз відео перерветься на секунду, я з'єднаю. Зачем? Я на тортику закінчив, окей. Закінчив я на тортику, але продовжу я з іншого. Дівчата... Коротше, продовжу я цей. Продовжу я далі. Е, поїв я тортика, і тортик досить класний. Далі, далі, далі. Е, дівчата на сорок перший відправив. Сумка для падлборда, я з нею домовився. Далі заскочив, і, ну, раз я домовився за сумку, думаю, заїду я в Костко. М-м, заїду я в Костко і заправлюсь. Мені треба було заправити, вже одна поділка залишилась. І після того я заберу сумку, якраз мені там по дорозі. Тож я виїхав, але перед тим подзвонивши до Алі, заїхав до Алі, віддав йому там, я йому дещо віддати, віддав, поговорили ми з ним, шкода, його тут нема, перевели в будівлю, де дуже тихо, він там один сидить. Нічого. В Костку я заправився, скоренько перебіжу, що я там заправився? Заправився я на п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять літрів, вісімдесят два долари. Долар п'ятдесят, коротше, за літр. От. Заправив машину, зайшов в Костку, взяв собі пепсі. Де має пепсі? Взяв собі пепсі халявного. <laughs> І що? Так, то, що я попродавав цілу купу, сказав. Після того, як я забрав оцей... А! Там, де я забирав цю сумку, вони вже прикрасили до Хеллоуіна все своє подвір'я. Малесеньке подвір'я, але вони стільки там того напхали, аж забагато. Там і на даху, і на вікнах сидять. Я скину зараз фотки в групу, я аж мусив зняти на відео. Зробив пару фоток і відео. І ніколи не було вдома, у них був відеодзвіночок. Попросили залишити в пошті, але вони це лишили на вулиці, тож я забрав. І цей. Е- забрав і поїхав додому. Приїхав я додому.
І що тут? Тут е, дівчата, там треба було ще завести кілька людей, я поміг їм. І приїхала Аня на сьому годину з дівчатами. Зараз е, вони, вони хотіли потанцювати на паркінгу. Ну, зняти їм потрібен фон паркінга. У мене якраз хороший паркінг, я їх завів, завів на самий нижчий поверх, level чотири, і, і через що мені дзвонив охоронець тільки що, бо каже, що це на четвертому, ну, на паркінгу там хтось танцює. Танцює, а головне проблема в тому, що вони поставили машину посеред дороги і включили фари, там, на, щоб машина підсвічувала, гарно собі танцюють. Але там майже ніхто не їздить, там таке місце тупікове, що це. Я зараз їм позвоню, щоб машину забрали. Він каже, ну, проблем не буде, які проблеми? Люди приїдуть, це об'їдуть, нічого страшного нема. О, тож якраз він мені за це дзвонив. Аня пустив їх, все, їм там показав місце, там чистенько, на четвертому паркінгу так багато ніхто не їздить і там чисто ще можна танцювати. <clears throat> Ще я приїхав з Костко е, і бачу на вулиці Алекс малий. Займається смітниками. Займається смітниками, і я до нього підходжу. Е, я йому допоміг перевезти самокати. У нього тих електросамокатів ціла куча. Е, так, штук сім, напевно, чи вісім, якщо не більше. І у ті величезні, що там один із них п'ятдесят кілограм, напевно, важить, я не знаю, я би, напевно, сам його не, не шарпнув, та їх більше. Дуже важкий, дуже важкий самокат. І ще три таких масивних, дорогих. І один із них був більш-менш. Я хотів самокат для себе. І я кажу, скільки хочеш за цей самокат, самий такий маленький. Ну, він не, не самий маленький, він такий класний, на амортизаторах, підвіска хороша, все як має бути. Apollo Phantom називається. Оце від нього сумочка. І він каже, я тобі його безплатно віддам. Зарядку не може знайти, і він заводиться з ключа. Ключа не може знайти. Каже, я тобі його віддам безплатно, за те, що ти мені допоміг. Він там хотів мені дати якісь гроші, я гроші не хочу, на що мені гроші? І я його побачив, я так думаю, та що, я і так понапродавав всяку барахла. Кеша хватає, і думаю, йому дам пару доларів. Дав йому сто доларів, кажу, та тримай, хоч я не, не, буду, не буду брати безплатно. А він ще мені приніс, поставив на нього таку от коробочку, а в коробочці від нього оригінальна, ну, запаска, Apollo викрутка, це саме дешева викрутка. Але тут є гальмівні колодки нові, нові гальмівні колодки, і ці, і ці нові, він їх не міняв. Насос, насос їхній аполловський. Ну, коротше, сервісна така от коробочка. І Apollo Phantom.
Apollo Phantom, я дивився, це дуже класний самокат, тож сто доларів це просто копійки, то ні за що. О, тут навіть кусочок фотографії є. Отака от підвіска в нього, отак він виглядає. Класний самокатик. Мені сподобався. Е, і я тут побачив ще одну штучку. От, мені подобається оця гарна фотографія, видно. Підвіска. Е, що там є тримачі і зарядка. Зарядку можна купити, це не проблема. Я вже, у мене є один самокатик GoTrax. Я вже купив до нього зарядку, але він такий слабесенький, я хотів оцей. Хотів оцей, і я маю, я вже його собі забрав. Тільки треба буде розібрати з ключом і зарядку, все. Підготувати його до літа. Я, то не спішно мені, я потихесенько це все знайду і зроблю. Бо я просто хочу такий самокат ставити в багажник, під'їхати десь собі стати на паркінг і покататись по району. Отак, по парку чи ще десь. Велосипед, велосипедом. Велосипед можна тут, а з самокатом можна де-небудь. Далеко поїхати і на самокаті покататися. Класно. Гарний план. Отак, я взяв цей самокат. Дуже задоволений. Тут ще щось стояло. А, це сумка. Е, і вечором, після того всього, тільки що прийшли, ще забрали в мене пилосос. Миючий пилосос, там таке, типу, пилосос швабра. Воно мені не подобалось. То, по-перше, воно псикає водою, затягує, пилососить, але його треба після кожного прибирання мити, відкривати і сушити. Навіть коли вилив звідтам воду, закрив, воно затухне. І так само цей валик, він теж псується, затухає, його треба сушити. Це фігня повна. Чуть-чуть протер, вже все, ні-ні-ні. У мене є класна швабра парова, і я нею буду користуватись. Плюс в мене є така швабра з псикалкою, що просто протер. І пилососи, і всього в мене хватає. То мені не треба, так що забрали в мене і то. Супер. Списочок супер. Я гляну зараз, що там охоронець мені скинув фотографію, як вони там танцюють. Подивлюсь і подзвоню. На сьогодні вистачить. Все тоді. Па-па.